Наша помпа Росметалл.
Метал, ту, яку ви купили недавно
Підтримуємо
Да, вітчизняного виробника.
вітчизняного
виробника.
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 Да, таких у нас.
Це у нас Укросметал.
Так.
Да, Никмас.
Нікмас зараз, так?
Да, в Харькове они делают такие же.
Да? Добре. А скільки коштує?
170 тысяч.
Ну, мощність?
Ну, она.
120 метрів кубічних в годину.
Да.
Угу.
Ну,
Ця коштує 379
А ця?
400, 437.
тисяч, а 437 тисяч 340 метрів
Да.
Ага.
кубічних в годину.
И
Так,
Тобто
глубина.
і
заміняє три помпи такі.
оця, да?
Оця.
Вот это да.
І тут всас з 4 метрів,
Достойно.
А тут
Угу.
тут
7,5.
Добре.
7,5.
А зварювальні апарати.
Да.
Зварювальні апарати двохфункціональні. Працює як зварочний агрегат і як машина генерації.
Ага, так.
Тобто можна підключати так, можна підключати будь-який електроінструмент, а?
Як і генератор, як і зварювальний апарат, да? Вони однакові, да?
Да, вони однакові, тут відкрили, що бачили.
Дві одинакові.
Ага, так, добре. Так, пішли далі. Так. Ну що, наша супер довгоочікувана машина, за яку ми сплачували раніше харківчанам, да?
Да. Вот та желтенькая.
Ні, ми сплачували
А, за ту
Да.
київлянам і.
в оренду брали в Харкові, в Києві, да?
В Киеве, да.
Ну,
Все, тепер не беремо в оренду, самі будемо здавати в оренду, да? Якщо кому потрібно, будемо допомагати, да?
Ну да. Мы сейчас покажем, да, оборудование.
Так. Значить, це у нас.
Мулосмоктувальний.
А то канала промивочна.
А то каналопромывочный. Да.
Оце мулосмоктувальний.
якщо наші мулосмоктувачі, ті, які на базі змії,
Да.
Ага.
це до 6 метрів, цей бере із 7,5.
Ага.
Глубиной.
А?
Глубиной 7,5.
Глибини 7,5.
Будет поднимать, да.
730 кубічних метрів в годину пропустити.
Нет, надо думать.
Ні.
А этот самый Юрий Владимирович.
Де? Сейчас, секунду. Де бо...
Хай трошки от'їде. Это не самое, тут запчасти.
Це інструмент.
Да, а сейчас мы покажем сам.
А, це інструменти, да?
Вот это 7 кубов воды. Вот бочка.
Ага.
Так, Володь, отъезжай.
Сейчас отъедет. Да, отъезжать.
Мороз.
Есть водитель, нема?
Оце ж він.
Давай. Сейчас мы покажем, что все самое ценное стоит в середине.
Да.
Все, вже наклеїли, молодці.
Да.
І номера.
Да.
Вже поставили,
Номера сегодня мочить будем.
Да. Вже научуть.
да?
Сегодня, да?
Мочить водою будете?
Водой, да, все по-честному.
Тут водою не вийде.
<laughs> Да?
Тут треба гущею.
Це у нас канала промивочна.
Так.
Да.
Вот и все.
Так.
Прелестно. Можно залезть.
Вот аккуратно.
Не-не, можно залезть отсюда смело.
Можно, да?
Да, за ручку бориться. Да. Да. Вот. Что у нас есть тут? Кто расскажет?
Володя, давай.
Давай.
Що я вам хочу сказати?
Сейчас вот у нас есть специалист уже, мы людей уже обучили.
Серйозна техніка.
Нет. <laughs> Аппарат такие, что...
Движок, дивлюся, мощнейший стоїть, да?
Значит, оно может мыть до 1500 диаметра.
Залазь, заводь.
Этот самый. Ну, труба диаметром 1500.
До 1500 я
Да.
достойно.
Вот. Давайте заведем, покажем.
Володя, залазь.
Ну, мы как бы не будем сам это самое, а...
Мить не будемо, а заведемо.
Да, если надо кого-то помыть, то помыем, конечно.
А можно я залезу?
Будь ласка, аккуратненько.
Конечно, нужно. Мы для этого
Давайте я поведу, да? Так.
Так, одойди, щоб видно було.
Массу вы выключили, да? Да. Я включаю, да? Двумя сразу, да?
Так, Александр Николаевич.
Массу
Что, замерзла?
А массу там включи.
Массу.
включили? Да.
Володя, массу включи, выключи сцепление.
Сейчас, сейчас. Сейчас, еще раз покажу.
Так. Не надо жать, давай кнопку.
Я не буду лізти.
Ось, не спокійно, не спіши. Завела ж там, що робила.
Только что.
Александр Николаевич, сломали? Сломала. Ломать не стоит.
Да, не-не-не, все працює, все те саме.
Не, хорошая машина, да? Но главное, чтобы она ще функціонувала хорошо, чтобы допомогла людям.
Допоможе 100%, потому что проблем с сетями уже у нас страшные.
Да.
И почему ж как бы это самое ж и стояла цель взять, потому что дорогое удовольствие, если кого-то нанимать со стороны.
Я дивлюсь, там додатковий акумулятор там, да?
Да.
Да. Это фактически еще одна машина внутри машины.
Да. Ага, це емкость.
Да, это на 7 кубов емкость, там вода.
Це емкость.
Воды, да, вот эта шланга вот так вот открывается. То есть и через эту шлангу вот насадку, вот это самое.
В чому фішка?
Це в чому
Да.
В чому фішка?
фішка? В чому фішка?
Якщо наша машина, та, яка у нас є на сьогодні, 170 атмосфер давить, та до 620.
Да.
Ага.
Вот.
Так а чья же головка є?
А?
За твою головку
Да,
Не-не, я...
ще.
там 4.
Да. Ты заведи, может,
Пистолеты ваши сидели. Потому что вы спрашивали, мы їздили, сразу двигателя, це гроші. А то ще простий, не знаю, чи покажу гроші. Чуть-чуть давление.
Ну туди перегоним тільки не а? Тільки туди перегоним.
Можна глушити.
А?
Може, давайте зараз тут крутимо пістолет.
А тут
Мы можем сейчас показать, какая струя.
Що що?
Какая струя потом показать.
Пістолет є. Ну ладно. Я думаю, що не буде.
И эта техника позволяет работать, самое интересное, это по минусовой температуре. Потому что многие они как бы <clears throat> только минус и все. Вот. А это позволяет где-то до минус 20, да?
Да.
До минус 20 работать.
Ну це ж ми зараз не запустимо, це ж ми не подивимося.
Ну что, пожалуйста.
Не, мы можем показать, как она это самое.
Она поднимается, открывается автоматически, открывается ляда.
Да.
Ну давайте, якщо щось
Давай, бортик,
Давай.
функціонує там.
заводи.
Нормально?
Сідайте. Тільки нічого не нажимай.
Я не буду.
Там было, просто бомба.
Тахо стоїть. Пожалуйста.
Ну що, нормально.
Да.
Супер.
Нормально, нормально. Я думаю, що головне, щоб люди задоволені, які будуть працювати, правильно?
Да, конечно. Там уже тут как бы теперь у нас все боятся.
По-людськи може нормальну послугу може надавати, так?
Да.
Що ти знаєш, що завтра мити каналізацію, щось забило, щось це.
Я думаю, что вот эта машина у нас будет пользоваться спросом не только в городе, а в В области и за территории.
Ну, отлично.
Вот. Это пока в основном у нас все обращения как бы за такой техникой.
О.
Областей, да?
І це теж. Це зараз вони демонструють метод чистки помийом сосуда.
Да.
Вот это правильно.
Нам откроют это.
Хорошая
Ну да,
Будь ласка.
да. И, пожалуйста, если кто не слухается, засовываем в бочку, закрываем бочку.
Хто не слухається? Все, я теперь буду знать, хто не слухається, на водоканал сразу надо вызвать.
Да. Да, туда закрыли.
Тут закрили.
Пока закрываем, уже он уже слухается. Да, на все сама.
Це промивка колодця, так?
А? Отсмактує все, что это самое, да. Когда, допустим, даже если порыв, надо чтобы убирать. Туда уже откачивается, закрывается, мылом. Отлично, отлично. Отлично, да. Короче, кто хочет в бочку залезть, пожалуйста. Можно в бочку полазить.
Так,
Да.
І які ваші враження?
я вам хочу сказати, що придбання цієї техніки змінить, набагато на краще змінить надання послуг в сфері прочищення мереж водопостачання і водовідведення. Ну, до речі, водовідведення, скоріше, це каналізаційні мережі. У нас 350 кілометрів каналізаційних мереж в нашому місті. Багато з них такі в тому стані, що їх треба чистити. Багато мешканців звертаються щодо прибудинкової каналізаційної системи. Це коло кожного під'їзду, коло всіх багатоповерхівок. Її треба чистити. І коли раніше не було можливості, просто застарілою технікою це робилося, то ми прийняли рішення закупити нову техніку, яка б дала можливість на більш якісному, на іншому зовсім рівні виконувати ці роботи. Я думаю, тепер всі комунікації, які потрібно прочищувати, ми будемо мати можливість прочищувати. Всі колодязі, де зараз заілення велике, де багато мулу, оцей мило
Мулосмоктувальний і каналопромивочний.
Мулосмоктувальна машина і лосос буде виконувати дані роботи. А ця машина, яка для промивки каналізаційних мереж, це ну просто вона дуже була потрібна нашому місту. Ми зараз це зробили. Я думаю, що мешканці невдовзі побачать вже виконання робіт цих.
Так.
Ну і вважаю, що це такий, можна сказати, не перший крок щодо покращення надання послуг.
Великий крок.
Да, великий крок, але це не перший крок, тому що ми вже не перше наше придбання обладнання для водоканалу.
Да.
Ну, ми знаємо, що проблема величезна є з комунікаціями, і треба їх ремонтувати, очищувати. Я думаю, що це дуже добре.
Які плани на майбутнє? Щось ще планується?
Ви знаєте, от Анатолій Григорович зразу каже, що да. Я думаю, що вони зараз багато заявок дають, і не тільки наше комунальне підприємство «Водоканал», і всі інші комунальні підприємства. Я думаю, що тільки придбання сучасної техніки буде змінювати якісне надання послуг на більш на краще.
Дякую.
А когда планируется выпустить первые машины? Когда они уже будут колесить по...
Значит, дай бог, если нормально, вот сейчас сегодня, завтра приходят документы, оформляем, ставим номера, и машина поехала.
Ну, і я думаю, що от можна, знаєте, я хочу сказати, що раніше також ми роботи щодо прочищення мереж ми проводили, але раніше ми брали в оренду у київських підприємств, харківських підприємств таку техніку.
Да.
Зараз ми маємо можливість самі здавати її в оренду і заробляти кошти для нашого комунального підприємства.
Да. Як практика показує, така техніка, як каналопроводча машина, да.
Давайте ви ще скажете. Ага.
Як показує практика життєва, така каналопромивочна машина, кошти, які в неї вкладаються, відбиваються за 2-3 роки. І потім вона вже сама на себе вже заробляє кошти, заробляє для підприємства і для свого обслуговування. Чесно кажучи, ця техніка на сьогодні дозволяє мити не тільки наші ділянки по водовідведенню і водопостачанню, але й зливову каналізацію, з якою теж у нас в місті є проблеми, тому сподіваємося, що ця машина буде як знахідка, щоб допомогти і нашим другим комунальним підприємствам.
А сколько всего потратили денег на приобретение?
Коштів потратили, значить, 2 мільйони 590 гривень на мулосмоктувальний автомобіль і 3 мільйони 600 тисяч гривень на каналопромивочну машину.
Мгм.
От. Ну і, чесно кажучи, ота от жовтенька, не ця, що прошлом бачив, а та жовтенька друга наша помпа, да, італійського виробництва.
Мотопомпа.
Чесно кажучи, це була, от там є у нас десь тут начальник водолазного відділу, це була його мрія, щоб з'явилася така мотопомпа. Ми цю мрію йому зробили, він дуже щасливий, тому що дійсно наші мережі, особливо водовідведення, знаходяться на глибині десь приблизно до 8 метрів.
Владимир Владимирович.
Ні одна помпа у нас на підприємстві не було такої, яка могла до цієї глибини забирати туди сточні води. Сьогодні така помпа є, і, чесно кажучи, оцю маленьку, ота велика заміняє такі три маленькі мотопомпи.
А это канализация.
Ну, вже на
Как это на русском?
Каналізація?
Не, вот это мы
Каналопромывочная. Каналопромывочная, да. Називається ваша аварійка.
Працюємо.
А хлопці кажуть, що така аварійка була б намного лучше.
Отака аварійка, да?
Да. Чим зелененька ота.
Вася, Хорошо, хорошо.
Дніпро, до речі, отримав 26 одиниць.
26 аварійних машин.
Маріуполь 11.
Де взяли гроші?
З міського бюджету.
І то у мера треба спитати.
Може, по яких програмах?
Ні, з міського бюджету, да. В Харкові.
Ота зелена, та стара.
Да, оце наші, да, яким по 40 років. Це були вообще пожарки.
Це ще приганяли в 90-94 годах.
Бачиш, а засоби масової інформації, питання, яке у вас наступне придбання? Ну, от у вас наступне придбання, давайте заявку.
Да.
Кран, автобус.
Да, і кран нам треба маленький.
Ну, автобус у нас же в планах, все.
Ні, його нікуди не включили. Ми вже подивилися, перевірили, тому я вам підготував там листочок.
Ні, автобус потрібен.
Да, потому что автобус тоже три, да, реально большого нету и нового нету.
У нас же в хазяйстві немає автобусу, нормально. Все. Добре, добре. Хорошо. Так, ну що, я вас поздравляю з гарним
Да.
У вас теж.
Дуже дякую, дякую, Василь Миколаївич, дякуємо вам.
придбанням. Молодці. А ми вас дякуємо.
Да.
Дякую. Все найкращого.
Да. Ми вас запрошуємо кожен місяць, отак, щоб по новій техніці кожен місяць те саме робити презентацію.
Все. Да? Я понял. Все, всім.